Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх вісім. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Просто в ці хвилини тимчасово окупований Крим під атакою крилатих ракет. Вночі вибухи лунали у Керчі, а порт Новоросійськ атакували безекіпажні катери. На Краснодарщині після нічної атаки дронів горить військова частина агресорів і палає НПЗ. Безпілотник поцілив піч установки переробки нафти. У Волгоградській області теж зайнялося після атаки дронів на залізничну станцію у Суровікіному. Це стратегічний логістичний вузол постачання військових вантажів. Ну і зранку Запорізька область під обстрілом росіян. Ворожий снаряд влучив просто в приватний будинок в Оріхові. Рятувальники шукають серед руїн і завалів уцілілих людей. А до того окупанти вгатили із РСЗВ по будинку у Гуляйполі. Загинула пенсіонерка. Четверо людей постраждали унаслідок нічної дронової атаки росіян по Дніпру. Двоє з них у шпиталі. У місті знищений житловий будинок і ще вісім понівечені. Горіла адмінбудівля і є руйнування на території транспортного підприємства. Атакували вночі шахеди і Кривий Ріг, горів будинок. Рятувальники цю пожежу уже приборкали. А у Придніпровцях є влучання по залізниці. Люди вчасно спустилися в укриття і не постраждали, каже голова Укрзалізниці. Наші повітряні сили збили і подавили 89 дронів, що атакували Україну цієї ночі. Загалом їх було 112. І летіло усе це залізяче із різних напрямків Росії і тимчасово окупованого Криму. Наша ППО працювала на півночі, сході і у центрі країни. В 11 локаціях 23 російські дрони таки влучили, на трьох попадали їхні уламки. ЗСУ контролюють зараз більшу частину Вовчанська на Харківщині і не дають окупантам його захопити, кажуть військові із цієї ділянки фронту. Московити постійно обстрілюють наші позиції з артилерії, запускають багато дронів, а от бронетехніку не використовують, бо українці тримають їхні логістичні шляхи під прицілом і нищать їх десятками. Не вдається окупантам накопичуватись поблизу наших позицій для своїх подальших атак.
Вони, власне, намагаються через підвальні приміщення прокопувати певні тунелі для того, щоб там накопичувати свій особовий склад і потім вирушати в штурмові, власне, дії. Наші оператори дронів виявляють самі місця накопичення, тобто самі місця спуску до цих підвальних приміщень, і одразу ж, як тільки ворожі окупанти, ворожий особовий склад туди намагається пройти, ми їх одразу на самих підступах і знищуємо.
Найбільше ворожих штурмів наші оборонці відбивають на Покровському, Новопавлівському і Лиманському напрямках. Активізувалися московити на Придніпровському, кажуть у Генштабі. На Північно-Слобожанському і Курському ЗСУ відбили 16 атак. Загалом минулої доби на фронті відбулося 147 боєзіткнень, у яких ліквідували і вивели із строю 1040 окупантів. Президент Трамп зможе провести зустріч із Зеленським і Путіним, коли позиції України і її європейських партнерів вдасться зблизити із умовами Росії, на яких та готова закінчити війну. Про це держсекретар Сполучених Штатів сказав у інтерв'ю телеканалу Fox Business, коментуючи результати зустрічі спецпредставника Трампа із Путіним. Ключовими можуть стати територіальні питання, і на певному етапі перемовин вогонь мають припинити. Саме росіяни ініціюють зустріч Трампа із Путіним, але наступного тижня вона точно малоймовірна, кажуть у Білому домі. Трамп готовий на неї тільки, якщо це призведе до закінчення війни. Розмову Віткоффа із Путіним він назвав продуктивнішою, ніж очікував, і європейським союзникам повідомив про значний прогрес свого представника у Москві. А ще президент Сполучених Штатів сказав наступне.
Well, there's a very good prospect that they will.
Існує дуже висока ймовірність того, що Путін і Зеленський зустрінуться. Ми ще не визначили де, але сьогодні у нас були дуже хороші переговори з президентом Росії Путіним, і є дуже висока ймовірність того, що ми можемо завершити раунд переговорів, покласти край цьому.
And we haven't determined where, but we had some very good talks with President Putin today. And there's a very good chance that we could be ending the round, ending the end of that road. That road was
Цей шлях був довгим і ще продовжується, але є велика ймовірність того, що зустріч відбудеться дуже скоро.
long and continues to be long, but there's a good chance that there will be a meeting very soon.
Росія зараз більше налаштована на припинення вогню. Тиск на неї спрацьовує, сказав Володимир Зеленський після розмови із Трампом. Найближчим часом представники України і партнерів мають визначити спільну позицію. Росія має закінчити війну, яку сама ж почала, наголошує Зеленський.
Наша спільна з партнерами позиція, вона абсолютно конкретна, вона абсолютно прозора. Війну треба закінчувати і робити це чесно. Це дуже важливо робити це чесно. На дзвінку були європейські лідери. Я вдячний кожному за підтримку. Ми обговорили, що звучало в Москві. Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню. Тиск на них спрацьовує. Але головне, щоб вони не обманули нас в деталях, ані нас, ані Сполучені Штати.
Рішення щодо вторинних санкцій проти Росії і її торговельних партнерів Штати ухвалять у найближчі 2-3 доби. Вашингтон розглядає і інші обмеження, зокрема тіньового флоту Росії.
Ну а Трамп, не чекаючи закінчення дедлайну, атакував партнерів Москви. Для Індії, яка купує російську нафту, підняв мита ще на 25% до вже існуючих. І тепер тарифи на індійські товари, які ввозять до Америки, становлять 50%. Не виключає Трамп і додаткових мит до головного покупця російських енергоносіїв – Китаю. Мешканці київського середмістя уже тиждень живуть фактично без даху, відколи 31 липня росіяни масовано атакували столицю ракетами. Люди самотужки прибирали будівельне сміття, латали вікна, але дах самостійно відремонтувати не в силах. Зверталися до КМДА, але за тиждень змін жодних. Чому влада зволікає? Анастасія Терещук з'ясовувала.
Шевченківський район Києва – звичайна п'ятиповерхівка. Вранці 31 липня російська ракета поцілила у житловий масив поряд. Вибуховою хвилею та уламками зачепило і цей будинок. Тут вибиті всі вікна, немає вхідних дверей, по стінах пішли тріщини. Але найбільша проблема, жаліються мешканці, на даху. Удар буквально посік покрівлю.
Така криша.
Квартира пані Ольги на п'ятому поверсі. І вчора, коли Київ накрила злива, жінка боялася, що помешкання затопить.
Скло, балкон побитий, вон на горі усе ну, тріснуло. Так що, якщо буде дощ, у мене <laughs> буде зовсім все розвалиться.
А це вже квартира пані Ірини на три поверхи нижче. Під час обстрілу родина спала у своїх ліжках.
Це було дуже гучно, це була одна ракета пролетіла, потім пролетіла інша ракета, і була третя ракета, і дуже гучний звук був.
Після вибуху в повітрі літали шматки вікон та стін.
Ну, оце от залишки моєї квартири, а напроти це інша квартира.
Уламки сусідньої квартири впали посеред кімнати за кілька сантиметрів від ліжка.
Вона якось так рухнула, ну, вона не розлетілася на окремі такі шматки, а оці великі брила, тут здорові такі брили були, вони вивалилися на нашу сторону, не зачепивши ліжко.
Своїми силами мешканці прибирають власні оселі, заклеїли вікна, та роботи тут ще вистачає.
Ось ця моя квартира на другому поверсі. І все, що було в шафі, все вилетіло. Тобто я вийшла сюди на перший поверх і все лежало тут. Ми його перев'язали, щоб зберегти цю раму, але вона її покрутило і вона не підлягає відновленню.
Якщо впоратися із такою роботою, люди ладні самотужки, відновити дах вже не у їхніх силах. А якщо піде затяжний дощ, вода зальє усі квартири через дірявий дах.
Телефонувала в КМДА, мені казали, що 18 Серпня буде засідання, і тоді будуть вирішувати. Але ну, треба хоч щось, ну, тимчасово закрити, хоч трошки.
У райадміністрації Шевченківського району кажуть, готові тимчасово вирішити проблему. Однак, оскільки конструкція ненадійна, треба залучати аварійні служби.
Ми повинні розуміти, що виконання таких робіт, особливо на аварійних об'єктах, потребує залучення спеціальних сил і техніки. Це не може бути звичайний працівник, який зможе вилізти на дах, який в аварійному стані, і зробити це перетягування.
Поки ж фахівці обстежили пошкоджений будинок і підготували кошторис для капітального ремонту. Далі райадміністрація направить лист до КМДА щодо виділення коштів на відновлення із резервного фонду.
Я можу вам озвучити орієнтовну суму, яка складає на відновлення даху, оскільки це основна цифра, яка турбує всіх мешканців. Це близько 4 мільйони гривень.
Сьогодні-завтра представники РДА обіцяють провести зустріч із мешканцями цього будинку, аби обговорити усі деталі щодо тимчасової покрівлі та подальшого ремонту. Анастасія Терещук, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.